Немає єдиного портрета постраждалого від торгівлі людьми. Ним може стати будь-хто, навіть Данило, який ніколи не думав, що опиниться в такій ситуації.
Це не моя історія. Це історія шістнадцятирічного Дані. Він не може розповісти її прямо, не приховуючи обличчя, але дуже хоче, щоб його почули. Даня з Донецька. У дві тисячі чотирнадцятому році, коли розпочалися бої, його будинок розбомбили. Тато все ж таки залишився там, а він з мамою, маленьким братом і старенькою бабусею змушений був перебратися на інший кінець України. Так вони вчотирьох опинилися в одній кімнаті, в гуртожитку, в невеликому містечку на Західній Україні. Кімната була геть убита, треба було робити ремонт від і до, грошей на все не вистачало. Тому Даня вирішив підзаробити, щоб допомагати мамі, як дорослий. Він прагнув бути незалежним. В інтернеті він знайшов оголошення, що на будівництво в Угорщину набирають людей. Хоч він неповнолітній, то все одно вирішив поїхати. Мама була не проти. Даня швидко дібрався до місця і почав працювати. Він вкалував по десять-дванадцять годин на день. Тут поправок на його вік ніхто не робив. При цьому дорослі мужики знущалися і шантажували його. Він був явно не в тій ваговій категорії. Так тривало три місяці. Даня вже зібрався додому і прийшов до прораба, щоб нарешті отримати свої гроші. А той просто послав його. Нічого не отримаєш, ти неповнолітній, твої документи у мене, ти ніколи нікому не доведеш, що навіть був тут. Вали давай звідси. Даня був в шоці. Йому дійсно довелося швидко зібрати речі і поїхати. Так вийшло, що посеред ночі на вокзалі до нього підійшла поліція. Ну, було б дивно, якби не підійшла. Молодий хлопець, явно іноземець, з речами без документів. Даня злякався і наплів, ніби приїхав до когось е, в гості. Він хотів, щоб все це якшвидше закінчилося, а натомість опинився у відділку. Вже там він розповів правду про те, що приїхав на заробітки, що неповнолітній, що йому не заплатили гроші і він вже збирався їхати додому. Поліцейські розпитали про те, де працював Даня, і їм вдалося вилучити його документи. Йому ніби мало організувати повернення в Україну, а натомість два тижні просто тримали у відділку без будь-яких пояснень. Відпустили тільки тоді, коли по нього приїхала мама. Даня дуже переживав. Він хотів допомогти близьким, а натомість заробив проблем, особливо для мами. Повернувшись в Україну, він ніби повернувся до свого звичного життя, але ж все це не минає просто раз і забули. Даня разом з мамою пройшли курс реабілітації у Центрі міжнародної організації з міграції як постраждалий від торгівлі людьми. Це допомогло йому повернутися до життя.
Завдяки МОМ вони нарешті налагодили свій побут, купили меблі, побутову техніку, щоб готувати їжу вдома і нарешті спати на матрацах без клопів. Оскільки Даня не мав змоги нормально закінчити школу, то йому оплатили курси з підготовки до З Н О. Його мама купила професійні інструменти, відкрила власну перукарню, але через карантин її довелося зачинити. Зараз Даня дистанційно навчається, всіляко допомагає своїй сім'ї і мріє стати юристом, щоб право завжди було на боці тих, хто цього потребує.
Віка, дванадцять років, змушували жебракувати. Юра, тринадцять років, примушували фотографуватися оголеним. Леся, шістнадцять років, змушували займатися сексом за гроші. Денис, п'ятнадцять років, все літо відпрацював офіціантом, але жодних грошей не отримав.
Випадки дитячої експлуатації складно виявляти, оскільки часто буває так, що відсутні довірливі стосунки у сім'ї, чи батьки відсутні або ж взагалі виступають в ролі експлуататорів. Важливо, щоб діти та підлітки не боялися звертатися по допомогу, якщо з ними сталася схожа ситуація.
Щоб уникнути такої ситуації, вберегти себе і своїх рідних, дотримуйся основних правил. Перевіряй інформацію заздалегідь. Підписуй лише документи, складені зрозумілою мовою. Пам'ятай, що для легальної роботи за кордоном треба підписати трудовий договір та отримати робочу візу, ще перебуваючи в Україні. Не залишай свого паспорта під заставу для оформлення документів та не віддавай його роботодавцям. Розкажи рідним про деталі подорожі, підтримуй з ними постійний контакт. Домовся з рідними про кодове слово або фразу, яка повідомить, що ти в небезпеці. За більш детальною інформацією звертайся на Національну гарячу лінію з протидії торгівлі людьми та консультування мігрантів за номерами п'ять два сім з мобільних телефонів в межах України та нуль вісімсот п'ятсот п'ять п'ятсот один зі стаціонарних телефонів. Усі дзвінки безкоштовні та анонімні.